Чому, знаючи, як правильно, ви все одно робите протилежне? Чому, здавалося б, попри доступність інформації про здорові стосунки та щасливе життя, ви все одно робите звичне, як і я, як і ми, як і ми усі люди? Скажімо, ви мрієте про класну фігуру, про надійних друзів, про ефективність, а виходить звичайне та звичне. Ну і ви точно знаєте, що це те, що вам підходить, те, що вам хочеться. Так, за умови. Напевно, ви вже чули про те, що так працює наш мозок, але ти не перемикайся. Я ще й розкажу, як це виглядає з мого досвіду. Одна з властивостей психіки та мозку – все спрощувати та автоматизувати. Проте це часто і є нашою пасткою. Ви просто можете не бачити. І не тому, що ви там якісь погані чи не такі. Просто ось так працює психіка. Я обійшла п'ять психологів за все життя. Поки що. Це не клікбейт, не пишаюся цим, не кажу, що так має бути у вас, як у мене. Поки хтось викладав фоточки в інсту, я викладала використані серветки від сліз в велику пірамідку. Списані зошити з емоціями в купи. Ну, фоточки в інсту теж викладала. Допоки звичним не стало протилежне. Робила, бо знала, що хочу вийти з пастки, з халепи мого мозку. Вперше звернулася до психолога в вісімнадцять років. Психологиня була тілесно орієнтована спеціалістка. На той момент я боялася і сприймала усіх людей як загрозу, як джерело сорому, хвилювань та страху. Для мене мій мозок став пасткою. Я не бачила психолога, як і не бачила інших людей такими, якими вони були насправді. Причому розуміння того, що світ не такий страшний і що все насправді не так, воно було розуміння, але не почуття. Ми працювали декілька місяців, процес був продуктивний, хоча я все одно знаходилася всередині страхів більше, <laughs> ніж назовні. Одного дня я сказала, що готова, я втомилася, все, хочу піти з роботи з нею, піти з терапії. Вона запропонувала техніку заземлення. Я така, в смислі, що? Заземлення? Ну, до чого воно тут? Справа не в техніці, бо я насправді її знала. Ми якраз проходили в університеті це на практичних, там, чи на гуртку, я вже не пам'ятаю, десь, десь щось, коротше, я читала про цю техніку, я вже навчалась на психолога тоді. Я їй так і сказала, знаю, знаю таку техніку, але вона запропонувала все-таки її зробити. Все-таки її зробити. Як я говорила, вона спеціалізується, власне, на взаємодії з тілом, тілесністю, ця вся тема її.
У процесі е, вона почала зі мною взаємодіяти. Це там було, наприклад, е, як тобі от зручно, на якій відстані, щоб ми знаходилися один біля одного, там, навпроти одного. Я кажу, ну отак, не ближче. Вона каже, ну мож, може, можливо, підпустиш ближче? Я, ну, давайте спробуємо, там вона на крок стала ближче. І вона почала щось робити там руками, якось отак зробила. <laughs> Отак. Я теж так зробила. Це було якось дивно, вона див-, дивні якісь робила рухи. Але в той момент, коли я зробила ось так само, я подивилась на неї і вперше відчула інтерес. Це був якби і результат роботи всієї, і водночас це був момент, інсайт, <laughs> так сказати. Це був інтерес, а не страх. Інтерес до неї, до неї як до людини, як до особистості. Це було не просто знання, а переживання, коли хмари розвіялися, розвіялися. І оце те, що роблять психологи. Вони дають інструменти, вони поруч з вами в почуттях, але найголовніше розвіднюється сліпа зона. Навіть якщо ви її не хочете бачити, <laughs> в принципі, скоріше за все, ну, і, ну, інколи ось, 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 бачите, я не хотіла робити цю техніку. Ну, в принципі, я могла б сказати ні. Але все-таки. Е- <clears throat> Ви відчуваєте, проживаєте, структуруєте. У мене це було переживання глибокого інтересу до іншого у взаємодії. Саме завдяки тому інтересу я змогла рухатися далі, вийти з бульбашки, а не була просто засліплена страхом далі. Це неабияк полегшило життя, принаймні в цій темі, з які я, з якою я зверталася до спеціалістки. Це була моя остання сесія з тією психологинею. Також розкажу ще одну історію. Як на мене, вона добре ілюструє те, як працює наш мозок. Це історія про борщ. Колись ми з подругою працювали в Польщі. Ми часто готували борщ, смачний український. Одного разу вирішили приготувати рагу. Купили продукти. У нас вийшла страва, схожа на борщ. Якщо не сказати, що це то взагалі, ну, взагалі то це і був борщ. <laughs> Причому ми усвідомили це в кінці. А так, готуєш рагу, а виходить борщ. Бо звичні та доступні продукти під рукою капуста, картопля, буряк. Ну, ми трохи були іншим зайняті, ми багато працювали і, в принципі, якось так автоматично і вийшло. Якби поруч була людина, яка готувала рагу неодноразово, вона б точно сказала: візьми гриби, кабачки, там, альо, вообще-то. <laughs> Та, така метафора, що інколи навіть при тому, що ми хочемо, автоматично виходить інше. Ну, от, якщо там не докладає, ну, в общем, є і різні моменти. Там. І от інша людина, чому нам потрібні інші люди, і я не говорю там не тільки конкретно за психологів, це спосіб побороти сліпоту мозку. Штучний інтелект чи відео видадуть вам інформації, але що з цієї інформації, розумієте? Що з неї, що з неї взяти? Метафорично скажу, заходячи в магазин, ти нарешті зможеш обрати для приготування рагу гриби, а не звичне. У нас у всіх є свої стратегії. Стратегії, копінги, якесь бачення світу. І часто ми знаходимося в своїй бульбашці, навіть будучи з іншою людиною поруч. Отак от. Тому так, з багатьма речима людям потрібні інші люди. Причому мистецтву цьому можна навчатися, як спілкуватися, як підтримувати, як чути і бути почутою. Коли навколо нікого немає, перша людина, яка стане поруч, це психолог. Поступово, бо це робота не одного дня. Він допомагає почути, побачити, дізнатися себе в першу чергу і змінити ось ці, ось цю бульбашку, так, подолати. На даний момент я активно розробляю проєкти, бо вирішила, що пора відкривати все, що знаю, не тільки для клієнтів індивідуально, хоча там я даю набагато більше фішок до кожної ситуації, там, ну, взагалі інший формат роботи. У мене таких історій дуже багато, тому буду рада поділитися. Всім гарного дня, вечора. Все, па-па. Сідай, сідай. Все, ну, вибач, я з тобою зараз не позаймаюсь. Це мій, моя третя спроба записати це відео, тому що не дають нам електроенергію. Вибач. Не зараз. Або сідай біля мене просто. Сідай, сідай. Сідай, сідай, сідай. Сідай, моя хороша. Все, давай. Ну все, все, давай, давай, давай. Швидше. Давай, давай, да, все.